Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні отримала посилочку від Avon, своє перше замовлення за лютий. Хотіла з вами поділитися, що саме купила, тому що тут багато новиночок. Ну, для мене тут все в новинку, тому давайте розпаковувати, будемо дивитися, що тут цікавого є. Так ось почнемо. Першим нам поклали новий каталог на березень. Avon пропонує нам новинку, то парфумерну воду Today, Tomorrow, Always Radiance. Так ось, <laughs> по фокусу була дуже-дуже гарна акція. Можна купити було 4 аромати Today, Tomorrow, Always за приємною ціною, а саме 1599 гривень. Тож, я взяла ці два аромати в мене на продаж, а ось ці Radiance – це новиночка. І Celebrate – це мені. Я довольна просто як слон, тому що минулого разу я... Почнемо з цього. Celebrate, я хочу одразу його відкрити з вами. Спробуємо, який він. Свій відгук на нього я залишу вже пізніше, коли трошки покористуюся. Так ось, повернемося. Він вийшов, здається, в грудні, а в листопаді можна було його по фокусу купити за прийнятною ціною. Я тоді ще не спілкувалася ні з ким з Avon і, звичайно, я не купила його. А тоді, коли побачила, скільки він коштує в каталозі, ця новиночка, ну, вибачте, за 700 гривень, ну, це як-то дороговастенько буде. А тут така можливість купити за 400 гривень. Я знаю, що у дівчаток була, хто розміщував замовлення в січні, в останні дні, там взагалі можна було купити за 379. Але 400 гривень – це теж доволі гарна ціна, це не 700. Давайте його відкриємо, спробуємо, мені дуже цікаво, який він. Так ось так виглядає флакончик. Як, в принципі, усі аромати серії Today. Більше, я так розумію, до Today відносяться. <laughs> Ну, просто наліпили квадратик. Я думала, це буде підфарбована водичка. Ой, вона як наче з морозу. У нас, до речі, нарешті випав сніг і трішки похолодало. Коли я зняла відео про зимові парфуми, які я не змогла носити, тому що у нас на вулиці тепло, і нас трішки похолодало. Я сподіваюся, що це ненадовго, бо далі хочеться вже весни. Тож повернемось до цього аромату. Так, красунчику, давай покажи нам, який ти гарний. Ой, він такий весняний.
Мені здається, що тут дуже багато білих квітів. Я, до речі, по піраміді навіть не знаю, який він гарний. На весну буде взагалі топ. У нього є якісь відголоски від Today, мені здається. Цікавий аромат. Білі квіти. Якась така свіжість, наче жасмин. Якийсь ще, ну, дуже такий свіжий, зелений, соковитий такий аромат. Дуже-дуже приємний. Мені подобається. Я його розношу, тому що я одразу не все відчуваю. Мені тяжкувато. Я не професійний парфблогер <laughs> і парфманьяк. Я з часом відчуваю певні ноти, потім через деякий час я читаю маркетинговий розпис, що нам виробник обіцяє по цим парфумам, і потім я вже дізнаюся, що саме це пахло. Ну, гарний аромат. Я дуже задоволена, що він у мене є. Тепер у мене є. This is Love в мене також є. Це також весняний такий свіжий-свіжий аромат, навіть весняно-літній. Гарнющий. Today, ну, це класика. Останні, мабуть, років 20. Він вийшов тоді, мабуть, ще в 2003, я ще в школі була. Я пам'ятаю, що тоді якраз багато хто замовляв його. Ну, і це новиночка. Новиночка цього каталогу Radiance. Ось бачите, ми повернемось до нього, я його поки відкривати не буду, тому що в мене є пробничок, ми далі його протестуємо пізніше. По цій парфумованій водичці нам обіцяють абсолют троянди, соковита полуниця, квіти сонячного апельсину. Ну, подивимося, ми трішки пізніше до нього повернемося. Що далі в мене ще було в замовленні? Замовила я собі ось такий тонік від NU. Я дивилася в минулому каталогі, було вигідніше замовляти всі NU. Але цей тонік в каталозі коштував щось там 269. І навіть при максимальній знижці це було не так вигідно. В цей раз він коштував 239 чи 229, якось так. А ну давайте подивимось точно. Ось бачите, 239 ось цей тонік. Мені дуже цікаво, який він буде, тому я його замовила. Так, наступне, що було із ходового. Замовила собі ось таку крем під очі з протінолом. Це також було по акції, одразу вам покажу. Дивіться, За 149 гривень. <laughs> Бачите, закладочки з Аврори. Кому цікаво, беріть такі закладочки, досить бюджетні, гарні. Ось, якраз поки така ціна, бо я дивилась далі, всі креми під очі, такі космічні гроші коштують. Я навіть не знаю, тому коли є можливість зекономити, то треба економити. Давайте так покраще поставимо. Так, наступне теж з акційних товарів було, можна було замовити набір, і вона збалує майже кожного каталогу якимось вигідним набіром. Туди входила водичка Імарі Натурель, гель для інтимної гігієни і ось цей дезодорант. Дезодоранти не користувалася від Avon дуже давно, навіть не знаю, які вони зараз. А от інтимки, вони такі класні. У мене синенька з минулого набору, з січневого набору, мені дуже подобається. Вона прям така приємна, так гарно піниться, вона м'якенька, відчуття після неї дуже приємні. Тому я задоволена, що взяла такий набір. Ой, як розкривається гарно Today Tomorrow Celebrate. Він такий свіжий, зелений, такий з терпкиночкою. Такий приємний аромат. На весну, якраз коли от зійде сніжок, <laughs> якщо він затримається в нас, аромат буде класний. Так, повернемося до набору. Ось цей набор коштував, давайте пошукаємо. Я десь тут робила закладочку. Так. Ось він набор, 349 гривень, мінус знижка 10%, це максимальна. Ну, доволі непоганий набір по непоганій ціні. Я так вираховувала, то це найдешевше. Плюс у мене останнім часом з'явилася ідея зібрати колекцію від Імарі. Зараз спробуємо ще цю Натурель, яка вона буде. Це набір мій. Дуже хочу. Мені так подобається Імарі Корсет, що мені хочеться спробувати інші, чи вони настільки гарні, як Імарі Корсет. Можливо, вони також будуть так дурманити. Ось так виглядає флакончик. Зараз його нанесемо. Ну, тут, звичайно, дешевенька, але яка ціна? Ой, який він приємний. Він такий кремовий. Такий солоденький, якийсь бархатистий, такий, як піжамка. Мені здається, цей аромат буде дуже класний, як піжамка.
Такий тілесний. Жіноче тіло тільки краще. Гарний аромат, дуже подобається. От все-таки, мабуть, я буду збирати колекцію від Імарі. Тож ось цей наборчик 349 гривень в лютневому каталозі. Придивіться. Трішки по-іншому розклала. До речі, хотіла звернути увагу, що ось ці аромати тут і This is Love, і Celebrate були у слюді. А новенький Radiance, він уже приходить без слюди, лише з наклеїчкою. До речі, давайте я його відкрию, просто покажу вам, що тільки наклала, вже буду прибирати. Ось така наклеїчка. Ну, як кажуть, дякую вам, що хоча б є наклейка, що це видно, що його ніхто не відкривав, тому що як в Incandessence було, там взагалі ніякого захисту немає і, ну, не дуже таке приємно. Так, далі мені ще я замовляла собі на пробу і в Truth десяточку. Хочу просто спробувати, наскільки вона мені сподобається. Давайте зараз ще на цю руку, зараз набризкаю собі скрізь. О, який він зелений! Зелено-свіжий такий. Боже. Він мені б от якщо б туди Tomorrow Always This is Love додати щось солоденьке, буде і в Truth. Дуже приємний аромат. Гарний. Дуже гарний. Можливо, захочу собі повний флакон. Але зараз я думаю, що краще набрати собі десяточок ось таких маленьких, розносити і вирішити, що хочу брати. Celebrate, до речі, немає ще в десяточках, я їх не бачила. Так, і мені в подарунок, як новачку, додали Perceive. Ну, Perceive, я думаю, що знають всі. Це один із найпопулярніших ароматів з мого дитинства, я б навіть так сказала. Тому що я пам'ятаю, що в школі ось Perceive, Today, ще Tomorrow, Tomorrow я не дуже пам'ятаю. Це аромати були скрізь. І ще Пурбланка, класична біла. Там всі ними користувалися, це одні з найпопулярніших ароматів було. Так, і тут пробнички. Дещо мені додали, а дещо я купувала сама. Так, здається, це все. Все. Так, в подаруночок мені дали ось таку помадку. Протестую, подивлюся, що це за колір.
Carnation, наверное. Якась Carnation. Подивимося, спробуємо. Можливо, сподобається. Так, Full Speed чоловічий. Це вже дитина добралась до коробка. Ой, тому воно так виглядає. Так, ще я брала на акціях ось такий Anew з ретинолом. Хочу спробувати. Давайте сюди. Чи сюди? Хай, нехай там лежить. Спробувати, можливо, сподобається мені. Так, взяла Far Away Endless Sun, тому що той я продала, а цей мені хотілося, щоб в мене хоча б пробничок був. Ой, який гарний аромат. Він такий, от він не схожий на всі решту Far Away. Хоча база класичного Far Away тут відчувається, такий він солодкавий, але одночасно якась свіжиночка є. Цікавий аромат, дуже жаль, що вони його зняли. Взяла собі на пробу ось цей Far Away Glamour. У мене його ніколи не було, я навіть ніколи його не відчувала ні на кому, але бачу його дуже часто на знижках. Хотіла взяти пробничок, поки були вони на досить гарній ціні, здається, по 9,99. Думаю, візьму, спробую. Так ось. Я його коли відкрила, <laughs> ну він важкуватий для мене. Тут таке, начебто, як смородина і уд. От я це все, що відчуваю в ньому. Він для мене важкуватий, я до нього не готова. Я вважаю, що такі аромати треба вирости ольфакторно, щоб до них підтягнутися і потім зрозуміти. Ну і давайте вишенька на торті. Це новиночка Today, Tomorrow, Always Radiant. Це новиночка буде березня. В березні він повністю буде представлений цей парфумчик. Нам обіцяють троянду, полуницю, ну, давайте ще раз повторимо, і квіти сонячного апельсина. Тобто ми повинні здогадатися, що це сонячний апельсин. Прикольно. Ну, давайте аромат. Аромат, як же ж тут аромат? Звичайно, якщо бризкати його, він буде розкриватися зовсім по-іншому, ніж з пробника. Але, в принципі, так теж можна. Ну, давай. Боже, який він гарний. Він такий ніжний. Він... От вони обіцяють троянду, да. Троянда, от знаєте, коли, якщо у вас є ось ця кущова троянда, та що схожа трішки, Трішки схожа на, як воно називається, цей чай, той, що ми п'ємо. Ну, чайна троянда, та, що у всіх рожева така. Не ось така троянда, ні, це не вона. От чайна троянда, і от коли вона тільки розпускається, в неї такі ніжні-ніжні пелюсточки рожеві. І от ви навіть, от як тільки вона розпускається, і ви ці пелюсточки відриваєте, ну, бо ви грішок такий. І от ви їх в руцях відчуваєте, і аромат оцей, яка вона приємна, і полуничка. Квіти апельсину не відчуваю, нічого такого не відчувається, можливо, потрібно розношувати, але полуничка і троянда, такий ніжний аромат, такий жіночний він. Це весна, весна, літо, дуже приємний. Я от тепер розумію, я бачила у європейських блогерів, тому що у них були раніше воно на місяць, здається, вийшов цей аромат. І вони всі розповідали, що аромат надзвичайний, спробуйте, повинен сподобатись, що це буде хіт, згодна. Дуже гарний аромат. Я задоволена, що я взяла 50-очку, що в мене тепер ось така колекція. Ну, у мене вже просто ці аромати є. А тепер у мене збирається колекція Today Tomorrow Always. Клас! Я дуже задоволена. Так ось, це було моє перше замовлення в Avon в лютому. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо ви чимось цього користувалися, напишіть, розкажіть свої враження, чи будете брати новиночку Radiance, чи користувалися ви Celebrate, як вони вам. Давайте поспілкуємося в коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобаєчку. Тож, всім гарного вечора, гарного ранку, мирного нам часу, гарного вам настрою і всім па-па!